Материнська любов. Кримінальна драма режисера Майкла Пірса за сценарієм Бреда Інгельсбі, відомого за серіалом «Мейр зі Істтауна», головні ролі в якому виконали Джуліанна Мур і Сідні Свіні. В центрі історії звичайна жінка Кейт, яка мешкає на фермі у Пенсильванії, де намагається пережити особисту трагедію, і догляд за кіньми по-справжньому допомагає жінці відволіктися від негативних думок, котрі постійно її переслідують і не дають спокійно жити. Та одного вечора у неї на порозі з'являється налякана донька Клер вся в крові, і в цей момент материнський інстинкт бере гору над здоровим глуздом та змушує Кейт допомогти своїй дитині попри всі факти, які загрожують зруйнувати їхнє життя. Шокована мати занурюється в моторошні обставини того, що трапилося, і робить крок у невизначене майбутнє, яке невдовзі ставить її перед складним вибором та покаже, як далеко вона готова зайти заради порятунку дитини. Це похмура і напружена історія з цікавими сюжетними поворотами, яка досліджує межі материнської любові і болючі сімейні зв'язки та показує, на що готова людина заради близьких у ситуації, коли на кону опиняється найдорожче.